Доброго ранку. Давайте сьогодні подивимося на руни дня. Покажіть нам руни енергії сьогоднішнього дня, яким він буде, які будуть думки, плани, відчуття енергії сьогоднішнього дня. Покажіть нам руни. Сьогодні буде хотітися проявлятися, долати перешкоди, поступати по честі, по совісті, по справедливості. Ну, такий настрой. Можливо, для когось сьогодні буде принципіально прояснити якісь ситуації, можливо, навіть з кимсь трохи повоювати. Але настрій сьогодні буде такий, енергії сьогоднішнього дня такі сьогодні. Войовничі, але справедливі. Добре. Покажіть, руни, що може трапитись сьогодні. Події, які можливі події сьогодні. Ну, руни показують, що, можливо, сьогодні буде у вас бажання щось зрозуміти, якась розумова праця якась, можливо, буде. Можливо, хтось буде в чомусь розбиратися, навчатися. А можливо, просто руни хочуть показати, що всі оті енергії прояснення, справедливості і войовничості в деякому питанні будуть пов'язані з людьми або з якоюсь окремою людиною. Буде хотітися щось прояснити, подолати перешкоди, повзаємодіяти, можливо, з якоюсь людиною. А можливо, з'явиться якась людина сьогодні, проявиться до вас. Давайте покажіть, руни, точніше, чого це стосується. Угу. <laughs> Руни показують, що, мабуть, таки буде якесь нерозуміння сьогодні, невзаєморозуміння з якоюсь конкретною людиною. Може, буде не хватати трошечки, знаєте, як крапок зіткнення з кимсь. Буде відчуття, ну я його або її не розумію, чому так. Десь приблизно такі можуть бути думки. І ще може бути, що сьогодні не буде хотітися відповідати за щось. Буде хотітися, ну, якось трошечки більш легко подивитися на речі. А можливо, для когось буде, що якраз і буде хотітися прояснити якісь ситуації з якоюсь безвідповідальною людиною. Так. Але руни кажуть, що ця людина може бути безвідповідально, ставитись до вас несправедливо, у неї своя якась правда, вона якось не хоче нічого не пояснювати, не прояснювати, не хоче нариватись на конфлікти, уникає їх. І ось, мабуть, з такою людиною сьогодні прийдеться вам повзаємодіяти. Добре, покажіть нам ще, які можуть статися сьогодні події на фоні всього цього. Так. Ну, від того, що будуть ці непорозуміння, якась конфронтація, то будете відчувати себе, знаєте, як не в своїй тарілці, незахищеною, вважати, що потрібно тільки на себе розраховувати, ніхто не допоможе. Ну, якось так. Буде відчуття незахищеності. Можливо, навіть, знаєте, як уязвленості. Ну, зачепить вас це заживе. От. Ну, добре, покажіть, руни, що в цьому може нам сьогодні допомогти. Покажіть, руни, що допоможе в цій ситуації.
Так. Руни показують, що допоможе сьогодні, знаєте, як, ну, можливо, навіть трохи якась хитрість. Можливо, ви будете негативити, вискажете все в очі і з таким прям потоком і негативним потоком, але, як не дивно, руни кажуть, що це допоможе. Можливо, вам вдасться достукатись до цієї людини якимсь чином через негативний потік. А можливо, вам допоможе якась хитрість в якійсь справі. Ну, знаєте, трошечки, як не бути таким прямолінійним, трошечки схитрити або трошечки якось, ну, не так перти на пролом, не так войовничо, більш лояльно, більш завуальовано, можливо. Добре, покажіть, що нам сьогодні буде заважати. Ну, руни так і показують. А заважатиме сьогодні якраз натиск, напор, проривні такі жорстокі енергії, войовничі. Знаєте, як то є, бачу ціль, не бачу перепон. Сьогодні це не на часі, сьогодні це буде заважати. Ну і покажіть, руни, пораду на сьогодні. На сьогоднішній день взагалі пораду. Як провести його з користю для себе. Що потрібно? Така порада. Ну, руни показують, що потрібно якось змінити щось змінити, поступити трохи не так, як ви звикли. Можливо, у вас були з кимсь напружені стосунки, то треба їх змінити. Можливо, навпаки. Але потрібні зміни, і це допоможе. В кожного своя ситуація, тому дивіться по своїй ситуації і зробіть так, щоб це було якось по-новому. От так, щоб не було так, як ви зазвичай звикли робити. Така порада від рун. Потрібні якісь зміни. Ну ось і все, друзі мої, буду завершувати. У нас випав, вірніше, іде маленький перший сніжок мокрий. Така погода сира, неприємна. Ну, а всім нам бажаю приємних.
Події, енергій приємних, теплих, сонячних, за чашечкою кави чи чаю, в теплі, миру, добра і найгарніших енергій для нас всіх.